Містичне чорнило від видавництва Game 7 Days. Це розкішний party game, який по крутості особисто в мене підібрався до тенета слів та кодових імен, оскільки дає такі ж круті емоції на велику компанію, але робить це по-своєму. Отже, гра розрахована від 4 до 8 гравців, які діляться на дві команди – сонячну та місячну. По одному гравцю з кожної команди стають духами, яким буде відомий таємний об'єкт. А медіуми, тобто інші гравці з команд, будуть намагатись відгадати таємне слово, але, звісно, переможе та, яка відгадає першою. Отже, спочатку двоє гравців, ті, що духи, беруть одну на двох карту таємних об'єктів і, не показуючи командам, домовляються, яке слово медіуми мають відгадати. Далі на кожну команду роздається по 7 карт запитань. Викладаємо планшет, на якому будемо записувати підказки, і на цьому підготовка завершена, і ми готові грати. Сонячна команда ходить першою, і у свій хід гравці обирають задати питання чи відгадати слово. Задаючи питання, команда обирає дві карти запитань і передає їх своєму духу. Той обирає одну з них і починає відповідати на це запитання, тим самим даючи підказку. Але робить він це дуже повільно, записуючи своє слово підказку по одній літері на відповідному аркуші. При цьому команда має дуже уважно за цим слідкувати, і як тільки зрозуміє, що пише їхній дух, має негайно його зупинити. Зробити це потрібно якомога раніше для того, щоб команда суперників не відгадала, яку підказку дає вам ваш дух. Але зробити це їм буде складніше, ніж вам, оскільки карту запитання бачили лише ви. Далі команда суперників буде робити те ж саме, але зі своїм запитанням, своєю підказкою від свого духа. І вам вже тепер треба зрозуміти, на що натякає дух команди суперників. Оскільки мета у вас одна – відгадати те єдине слово, яке було загадане для всіх на початку, а зробити ви це можете у свій хід, прописуючи відгадане слово по букві. Якщо ви почали це робити і написали правильну букву, то ваш дух має постукати двічі по столу. А якщо ж ви схибили, то він буде мовчати. Коротше, панове, про такі ігри довго не потрібно розповідати. В них треба грати. І пропоную це зробити прямо зараз. Я ваш дух, а ви всі мої медіуми. І ви передали мені дві карти запитання. І я дам відповідь вам одразу на дві. Ось перше запитання, яке ви мені передали. І ось я потихеньку починаю на нього давати відповідь. І напевно на цьому зупинюсь. А ось, будь ласка, прочитайте друге запитання. І я так само повільно пишу на нього відповідь. І тут теж зупинюсь. Напишіть свої два варіанти відгадок у коментарях, а можливо, хтось сміливий буде одразу відгадувати таємний об'єкт. Буде дуже цікаво почитати. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.